Засяяло вранці сонце у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. Добрий ранок, я вас вітаю, вдалого дня усім бажаю. Іскорок суперсил зустрічайте і цікаве разом з ними пізнавайте.
Привіт, малята! Сьогодні ми, маленькі іскорки суперсил, хочемо розповісти вам про дуже важливе свято. Це День водних ресурсів. Це свято відзначається двадцять другого березня і допомагає нам усім нагадати, як важливо берегти воду на нашій планеті Земля. Вода, друзі, це особлива речовина, без якої не може жити жодна рослинка, тваринка чи людина. Уявіть собі, що всі річки, озера та океани – це велика-велика водна дорога, по якій мандрують наші маленькі рибки, літають пташки, і ми з вами п'ємо чисту водичку. Але, як і будь-яку дорогу, воду потрібно, малята, оберігати. Ми, іскорки суперсил, допомагаємо теж у цьому. Але якщо ми будемо зберігати воду, не витрачати її даремно, поливати рослинки тільки тоді, коли вони дуже потребують води, ми збережемо багато цілющої водички для всіх мешканців землі. Пам'ятайте, кожна крапелька важлива, тож давайте разом вчитися економити воду і дбати про природу, адже ми супергерої і наші сили можуть зробити світ кращим. Вода – це справжній друг для всіх живих істот. Для рослин без води квіти, дерева та трави не зможуть рости. Вода допомагає рослинкам отримувати всі необхідні поживні речовини з землі, щоб вони були сильними і красивими. Тваринки теж п'ють воду, щоб бути здоровими. Вона допомагає їм мандрувати, бігати, літати і навіть плавати. Уявіть, що без води не буде рибок в річках та океанах. Люди. Люди п'ють воду, щоб бути енергійними і здоровими. Вона допомагає нам правильно працювати, рухатися, думати. Без води ми не змогли б жити. Для природи вода – це справжнє джерело життя для всього навколо.
Вона заповнює річки, озера, моря і океани. І саме завдяки воді всі ми можемо насолоджуватися красою природи. Для чистоти ми миємо руки, чистимо зуби, купаємося в річці або в ванні, щоб бути чистими і здоровими. Вода допомагає нам залишатися охайними. Вода – це не просто рідина, це важливий помічник для всього, що є на планеті. Тому давайте всі разом піклуватися про неї, щоб вистачало її на всіх. Друзі, ми з вами справжні дослідники, і сьогодні разом ми дослідимо воду, щоб дізнатися, яка ж вона насправді. Що ж таке вода? Вода – це рідина, яка не має кольору, запаху, смаку. Вона чиста, прозора і неймовірно важлива для життя всього на світі. Вода є в річках, озерах, морях і навіть у повітрі у вигляді пари. Малята, а яка вода? Вода дуже цікава, вона може бути твердою, рідкою або газоподібною. Тверда вода, друзі, це, звичайно, лід. Коли вода замерзає, вона стає холодною і твердою. Ви можете потримати льодяний кубик у руці і відчути, як він тане, перетворюючись з твердого на рідкий стан. Рідка вода – це звичайна вода, яку ми п'ємо, поливаємо рослинки чи використовуємо для купання. Вона має найкращу форму для нашого життя. Газоподібна вода – це, малята, пара. Коли вода нагрівається, вона перетворюється на пару і підіймається в повітря. Це можна побачити, коли кип'ятимо воду в чайнику або коли на вулиці холодно і ви бачите, як дихаєте паром. А чому вода важлива? Вода має дуже особливі властивості. Вода може поглинати тепло. Якщо вода нагрівається, вона зберігає це тепло і поступово віддає його, тому вода в річках чи морях може зробити повітря теплішим. Вода може розчиняти різні речовини. Наприклад, коли ви додаєте цукор в чашку чаю, він розчиняється у воді. Це ще одна цікава властивість води. А як же вода змінюється? Вода, малята, може змінювати свою форму, якщо її охолодити чи нагріти. Вода, яка замерзла в лід, може знову стати рідкою, якщо її нагріти. А якщо її сильно нагріти, вона стане, так, звичайно, парою.
Для того, щоб перевірити, чи чиста вода, можна подивитися на її вигляд. Чиста вода прозора, вона не має брудних часточок чи запаху, але найкраще перевіряти чистоту води за допомогою спеціальних приладів або тестів, які можуть показати, чи є у воді шкідливі речовини. Ось ми, друзі, і дослідили воду. Вона чудова, але її треба, головне, берегти, бо без неї не було б життя на нашій планеті. Тепер ми знаємо, яка вона, і будемо дбати про неї, щоб вона залишалася чистою і прозорою для всіх.
Друзі, не забруднюйте воду. Завдяки воді живе і існує все живе на планеті Земля. А нам вже час, і ми з іскорками суперсил кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!